Мною керувала любов до basketball і, і, і бажання е, пограти за ту і за ту команду, бо це, власне, одна команда, яка готувала турнір. Тому поділ на волонтерів і на е, працівників місцевого організаційного комітету Федерації basketball, він є дуже умовний, тому що всі ми робили одну справу. І е, од, в, в одиночку, самотужки ніхто би, звичайно, такий великий проект, яким був е, е, турнір серед шістнадцятирічних юнаків, е, не здолав би. Тому ми всі одна велика команда, одна велика родина. І сьогодні перемогла е, любов до, до basketball. Потрібно було на одному подиху витримати цей турнір, і я щасливий, що е, разом зі своєю командою нам це вдалося. Хлопці, дівчата, всі молодці, працювали дуже самовіддано, працювали націлені на результат, не думаючи про ні, ані про втому, ані про те підводне каміння, яке нас оточувало. І ми з цим впоралися. Під час дорослого чемпіонату ми будемо робити все для того, щоб команди, які грали, себе відчували шістнадцятирічними. Я жартую, звичайно, але з іншого боку, ми хочемо, щоб всі себе відчували комфортно, щоб всі розуміли, що їх чекають в Україні, що готові до їхнього приїзду.
Шановні гравці, ніхто не розходиться, тому що у нас буквально за хвилину розпочнеться церемонія нагородження.
І командам потрібно думати тільки про результат. Це найголовніше. Якщо команди будуть думати про результат, все решта ми зробимо.